Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами інформацією щодо е, медицини е, в Шотландії в цілому і мій досвід, який трапився буквально нещодавно, як я потрапив, як я телефонував і так далі. Були в мене випадок, е, були в мене сильні головні болі на протязі певного часу тривалого. От, і council мені посовітував е, подзвонити на їхній номер телефону три одиниці і повідомити про цей випадок. Е, Після дзвінка е, там потрібно вибирати, який вам пункт, е, натисканням на літери, там перший, друга літера. От, там можна вибрати з перекладачем. Ну, бажано знати хоч трішечки англійську мову, щоб розуміти, що вони вас питають. От, взяв слухавку оператор, от, видно, працівник госпіталю. Вона задала мені декілька питань, що саме зі мною, що мене турбує, який там період часу вона мене турбує, які в мене проблеми, які я медикаменти вживав. От. Я їй це все розповів. Потім вона спитала мою адресу, я сказав адресу, і потім вона мені сказала, куди мені поїхати. Тобто вона шукала найближчу е, клініку, лікарню е, недалеко від мене. Е, Порадила вона мені поїхати клініка Royal Hospital, е, Alexandra Hospital. От, е, це за чотири кілометри від місця мого проживання. І сказала, що на протязі години мене там будуть чекати вже. Тобто вони всю інформацію туди передали. Я туди поїхав, там гарна така здорова зупинка для автомобіля. Я залишив автомобіль, зайшов на швидку допомогу, не просто в клініку, бо там воно, на, як в Україні, розділено на декілька категорій. Сказав, хто я і що я прийшов туди, показав свій B R P, це місцевий паспорт тимчасовий. І вони сказали мені чекати у прийомній. Десь я хвилин тридцять чекав, тому що людей там дуже багато було. Потім виходить працівник, менеджер, і говорить фамилію і ім'я. Ви під-, ви туди підходите, потім вас заводять в кабінет, і там уже лікар питає віч-на-віч, які у вас проблеми. Ми поспілкувалися з лікарем, вона забрала всю інформацію, поміряла мені тиск, сатурацію, температуру. От, потім попросили мене почекати ще трохи. Ну, чекав я ще десь хвилин сорок, десь так. Потім мене ще раз запросили, от, відвели мене в таку палату, як в серіалі «Доктор Хаус», прийомна така, ліжко полусидя.
І там також прийшов ще інший лікар і задавав мені подібні або такі ж самі питання, чому я туди прийшов і що зі мною. Я їм повідомив. Е, прийшов потім до мене, я так зрозумів, що молодий лікар, узяв в мене аналіз крові з вени. Взяли дуже професійно, я навіть не помітив, як голку вставили, і вони дуже сильно турбувалися, що мені було не боляче. Е, потім через деякий час прийшли, поміряли знову тиск, сатурацію, о, температуру і так далі. Е, ще через деякий час приходить до мене медсестра і кажуть, вам потрібно зробити ем ер те голови, головного мозку. Кажу, добре, без питань. Приходить медбрат і каже, що ви не хвилюйтеся, ми щас вас відвеземо. А я питаю, як це відвеземо? Кажу, в якому сенсі? А каже, ви лежіть на ліжку, і ми вас разом з ліжком туди відвеземо. А я їм кажу, я не можу на ліжку їхати, я ходячий, зі мною все добре, я себе нормально відчуваю. Тобто, вони кажуть, ні-ні-ні, нас так, ні, каже, ми вас будемо вести. Ми з цим медбратом єлі домовилися на звичайне крісло-каталку, щоб мене відвезли. Вони сідаєте на крісло, вони вас ведуть туди, куди треба, ви там сідаєте в прийомну. Я там почекав дві хвилини, мене завели. ем ер те тривало десь також три-п'ять хвилин. Ну, дуже швидко зробили ем ер те. Потім я виходжу, мені знову треба сідати на крісло каталки, мене відвозять ту палату, там, де й взяли. От, ем ер те, до речі, я коли приїхав, передо мною була жіночка, їй робила ем ер те, потім я вийшов і після мене також робили ем ер те. Тобто тут медицина дуже е, потрібна людям. От, е, потім мене назад відвезли, приходить до мене медбрат і каже, ми вас не можемо відпустити додому. А я кажу, чому? Тому що потрібно зробити деякі обстеження, у нас є деякі підозри, от, ви повинні лишитися тут, з ночовкою. А на зупинці написано було парковка, там де транспортний засіб лишати, що чотири години можна стояти просто так, а потім, можливо, там якісь будуть проблеми і так далі. Я кажу, а так в мене там машина стоїть. Він каже, нехай стоїть, каже, а ви лежіть, не хвилюйтесь. От я лежав, відвели мене в одну із палат. Потім на ранок прийшов до мене лікар. Знову задав ті самі питання, що й минулого разу. Потім приходить медбрат і каже, вас переводять в іншу палату. І знову з кріслом каталка садять мене і везуть через довгий коридор, потім аж на шостий етаж, і там вже в, постоя... в постійну палату селять. Ну, я полежав там годинки дві. Приходить до мене знову лікар, знову задає ті самі питання, що й раніше задавали. От я вже починаю хвилюватися, думаю, може вони думають, що я там Щось не так зі мною. Я кажу, та ви ж мене питали, вони кажуть, да, ми знаємо собі, скажіть, будь ласка, дайте відповіді. Ну, я їм опять поясню, як в мене голова болить, який період часу, які я медикаменти вживаю, ну і так далі. От. І все, і пішли. Я ж лежу, я не знаю, скільки мені лежать, який довгий час там буду перебувати і так далі. Переночував. На ранок я позвонив своєму товаришу Сережі, що він привіз мені речі. Тобто запасну штани, носки, футболку і нижню білизну. От. Привіз він мені на ранок, каже, доки ти тут будеш, я кажу, я не знаю. Знову приходить інший лікар, знову питає ті самі питання. Я вже ж відповідаю на автоматі, що зі мною і так далі. До речі, вони мені робили шприц такий, там десь два кубіка рідини, і там він такий якийсь з воздухом, тобто в живіт вставляють, кнопочку нажимають, і воно вистрілом в живіт заганяє ліки. От. І давали мені таблетки знеболювальні, я вже не пам'ятаю назву, від головної болі. От. Люди дуже, дуже ввічливо до мене відносились. Мені було незвично, тому що вони кожного разу до мене приходили і питали, як у мене справи. Також вони хвилювалися, чи мені потрібно щось. Е, харчування трьохразове. Кожного дня, утром, в обід і ввечері до вас буде підходити працівник з планшетом і буде питати, що ви бажаєте їсти. Кожного разу так. І ви там в планшеті вибираєте, що ви там бажаєте з переліку меню. Через хвилин п'ятнадцять-двадцять вас це меню вам приносять в палату. Біля вас такий спеціальний столик, на колесиках повертаєтесь, ви можете лежачи, сидячи, як вам зручно приймати цю їжу. От. Біля вас постійно буде стояти кувшинчик такий сімсотграмовий з водою і стакан. Тобто воду вас будуть міняти постійно кожного дня, якщо у вас закінчиться, вам ще привезуть. В палаті нас лежало шість чоловік. В палаті є туалет, є душова, є раковина, всі зручності у вас знаходяться в палаті. О, з цим проблем нема. Е, кормили досить непогано, мені сподобалося. Персонал постійно, медсестри заходили в палату до всіх хворих і питали, що кому потрібно. Біля кожного із хворих висів пульт. На тому пульті дві кнопочки, клавіші. Ви натискаєте одну кнопочку, це тоді, коли вам щось потрібно, щось у вас трапилось, вам треба там допомога і так далі. Друга кнопочка, більша така, це тривожна кнопочка. Це якщо вам стало зле і вам вже не в моготу, і після натискання на цю кнопочку до вас прибіжить дуже велика кількість людей. Я був свідком такого, трішки пізніше вам розповім про це. От.
Коли лежав, як вияснилося, вони мене положили в палату, там, де люди з групою ризику. Тобто може бути інсульт, інфаркт і так далі. От, і вони не знали, що, що зі мною, і тому така ситуація була. Е, лежав я десь п'ять днів, і кожного дня до мене приходив зовсім інший лікар і постійно питав, що зі мною. Пізніше я зрозумів, що в них є нарада, чи консиліум, як вони називаються, і кожен робить свій дослід, кожен запитає по-своєму, робить якісь записи, а тоді вони на основі цього всього роблять заключення. Тобто вас обслуговує не один лікар, а вас обслуговує там три-п'ять лікарів. От, і вони тоді спільною думкою, спільною інформацією вирішують, що з вами далі робити. От. Тому, якщо, не дай Бог, туди потрапите, не дивуйтеся цьому. Після... А, стосовно випадку, коли за тривожну кнопочку е, лежу і бачу такий, таку ситуацію бачу. В коридорі велика кількість медсестер, персоналу біжить в нашу палату. Я лежав саме біля дверей, у нас таке здорове вікно, гарне. Я не можу зрозуміти, що трапилось. Вони забігають до нас в палату, і в кожного з нас в палаті є такі штори одноразові. І його так закривають тоді, коли щось там роблять, обслуговують або питають, щоб інші не бачили, то їх зашторюють. Вони до нас забігли і кожного зашторили. І в мене така невелика щілинка лишилася, через яку я міг спостерігати, що відбувається. Як вияснилось, одному із хворих стало зле. І він натиснув цю кнопочку. То на протязі буквально однієї хвилини в палаті вони привезли все реанімаційне обладнання. І десь буквально дві-три хвилини я вже чую, як той чоловік говорить щось там. Тобто вони його миттєво там надали йому допомогу, максимально професійно. Тобто, не дай Бог свідком такого бути собі, не дай Бог таке потрапити, але тут до цього відносяться дуже кропітливо. Пролежав я чотири-п'ять днів, як я вже говорив. І коли вже мене виписували, до мене прийшла медсестра із лікарем. Вони подзвонили на гарячу лінію до перекладача, самі вже прийшли вже з набраним перекладачем українською мовою. Вони ще задали декілька питань, потім вони сказали там, що зі мною, от, на що вони там підозрюють, там їхній діагноз сказали. А також повідомили, що вас виписують. Ну, я такий радий, нарешті я додому їду. От, приходить медбрат, він бере ваш пакет або сумку і допомагає вам скласти речі. Тобто всі речі він вам сам складає, ви навіть можете не складати. От, мені, я українець, я до такого не звик, мені якось було незручно, тому що я людина самостійна, і я сам можу якось себе обслужити, тому якось я спільно з ним це все зробив. Ну і речей в мене було небагато. От. Потім е, приходить інший медбрат із коляскою, ну, працівник, я не знаю, як там як них називається.
Е, з коляскою-каталкою показує: сідай, я тебе везу на виписку. А я ж кажу, та мене ж виписують, я ж можу і піти. Він каже, ні-ні-ні, сідай. І мене, здорового дядька, везуть по всій цій клініці, на мене всі люди дивляться, мені якось так незручно, що ну, якби там всі ходять, а мене везуть. Таке як, ну, для мене це дискомфорт був. Вони ви, ви, привезли мене на виписку, там така кімната велика, і сидять працівники і заповняють ці документи. Кажуть, почекайте тут, ми зараз вам віддамо документи ті, які вам потрібно. Вони від, е, десь півгодинки ще мене виписували юридично, дали мені там бумажки, ще в бумажках там написано, які в мене були скарги, що вони там мені давали. Тобто всю історію мого лікування вони дали на руки, також вони занесли в базу е, свою ж медичну. А також вони дали мені такий пакуночок, і в пакуночку лежали медикаменти. На медикаментах наклеїчки, там де написано, як вживати правильно ці ліки. Тобто вони вам там все дають. І що я хочу сказати, сказати, це все було безкоштовно повністю. Більше того, коли вам тут дають рецепт на ліки, я не знаю, як по всій Великобританії, ну говорю за, за Шотландію. Коли дають рецепт на ліки, ви в будь-яку аптеку приходите, ну як мені сказали, можливо, не в будь-яку, ну мені кажуть, в будь-яку аптеку. Показуєте їм цей рецепт, і вони дають вам ці ліки безкоштовно. Ви за них не платите. Дітям до шістнадцяти років також медикаменти тут безкоштовні. Можливо, там щось окремо, якась дрібниця і купляється, але мені сказали, що безкоштовні. Також людям, людям, пенсіонерам, громадянам ліки безкоштовні. Тобто він приходить, каже, мені там е- солпадеїн дайте, і вони йому дають безкоштовно. Пенсійне показав, і все, пішов. Тобто тут таке відношення по медицині. Тут е, також, е, якщо ви попадете тут в больницю, в лікарню, і у вас якісь є документи, що ви тут проживаєте, е, чи ви громадянин і так далі, і вам потрібно буде зробити, не дай Бог, якусь пересадку, о, трансплантацію, тобто зробити, вам її зроблять безкоштовно, ну, в порядку черги, звісно. І Шотландія займає, наскільки я знаю, одне з перших місць е, по пересадці, по трансплантації. Якщо у вас буде насморк, і ви скажете, в мене насморк, і мені треба там поміняти печінку, і вони вам її поміняють, якщо ви докажете, що вам воно допоможе. О, тобто мене це дуже сильно здивувало. Я в людей розпитую, ті, хто тут давно живуть, українці, шотландці, вони кажуть, так, це в нас таке є. Тому що у них по закону, що будь-який громадянин має право на якісну, професійну, безкоштовну медицину. Тобто тут з цим проблем не буде. Ви не будете шукати останні кошти, де вам купити сироп для дитини і так далі. І також можете віддатися цим людям повністю. Не хвилюйтесь, вони нічого такого Страшного не зроблять, помилки вони не зроблять, тому що вас будуть обслуговувати одночасно декілька людей. І щоб тут вивчитися на лікаря, треба дуже багато зусиль потратити, дуже багато знань потратити. Тут диплом не купите, це тисячу відсотків. Також лікар, який, це ми спілкувалися, він уже на пенсії, це він розказував, як він працював. Лікар з досвідом, я не пам'ятаю, чи по серцю, я вже не пам'ятаю, по, по якій галузі він працював. От, він раз в тиждень е, дежурив е, на швидкій. Тобто він не просто приймав у кабінеті людей і вислуховував там їхні скарги, там виписував їм е, курс лікування, але він ще й приймав участь е, в швидкій, тобто він їздив і допомагав людям практично. Тобто ця людина не то, що навики свої втрачала, а вона навпаки розвивалася в цьому ділі на протязі свого періоду роботи. Тобто, що, що, ну, медицина тут на вищому рівні. І ще одне, тут, коли я звернувся, я не був зареєстрований як в лікаря ніде, тому що тут є така система, називається джі пі. Я не пам'ятаю, як вона розшифровується, але ви повинні туди піти і зареєструватися по місцю жительства, як то кажуть. Тобто ви живете в певному регіоні, і в цьому регіоні є оця система. По-нашому це буде як сімейний лікар. Ви повинні стати на облік в джі пі, і коли у вас щось таке трапляється, вам треба подзвонити чи написати, чи піти звернутися до джі пі і сказати, така проблема, а він тоді вас кудись направляє. В мене цього всього не було, то мене все рівно прийняли, навіть не виясняли, хто я, де я, звідки я. Я бі ар пі своє показав не відразу, тож я сказав, що фамілія моя така-то, там дзвонив на гарячу лінію. Вони там вже, все, йдіть туди, сідайте, а потім вони не могли мою фамілію коректно написати, я їм показав бі ар пі. Не було е, паперової тяганини, тобто вони мене прийняли професійно і зразу надали допомогу. Тобто це для мене трішки було незвично, тому що в мене є досвід е, в своїй країні, от, і в цій країні. От, тому мені сподобалося. Є різні люди, різні бачення, але мій досвід був досить позитивним, і я боявся попасти сюди в цю клініку, тому що я слухав інших людей, і там є такі люди, що не дуже позитивно від, е, коментували, як їм було тут, але мені сподобалося, і я тільки на другий чи третій день зміг розслабитись. Тому що я ще пам'ятаю, до мене приходить медсестра і каже, чи у вас немає пролежнів. Я кажу, ні, немає собі, тому що медсестра ж не знає, з якої я причини туди потрапив. Але вона прийшла і запитала мене. Через деякий час до мене приходить ще один працівник і питає, чи не треба мене помити.
Я кажу, ні, все добре. Я кажу, я ж сам пішов, душ прийняв. До речі, душ чистий, його постійно миють. Е, туалет дуже чистий. В туалеті в душі є вологі серветки, є паперові серветки, тобто там це все без проблем. І персонал медичний, він постійно приходить до вас, е, постійно до вас приходить в палату і постійно питає, чи вам щось потрібно. Е, до мене поселили шотландця місцевого, як поселили, ну, привезли. І я пам'ятаю, у нас висів телевізор, і загубили десь пульт від телевізора, його не було. І цей шотландець постійно натискав е, пульт, і до нього постійно приходила медсестра, і він каже: переключіть, будь ласка, мені канал. І вона йому переключає. Через деякий час опять натискає на пульт, каже: включіть мені там футбол. Вона приходить, включ... вмикає йому футбол, там двісті якийсь канал. Потім був свідком, коли він натискає кнопочку, вона прийшла, і він просто в неї щось спитав. Через деякий час прийшла ще одна медсестра, і вони десь півгодини просто говорили. Ні про що. Тобто тут е, отаке лікування, як на курорті практично. Тому, не дай Бог, хтось туди потрапить, чи ще якась буде проблема, можете не хвилюватися, знати, що вас приймуть дуже гарно і вам нададуть кваліфіковану допомогу, і з вас навіть копійки не візьмуть і трошечки, там навіть натяку на це не буде. От тому така справа. Хотів з вами поділитися, тому якщо попадете, не хвилюйтеся, все буде добре. Все, всім гарного дня, гарного вечора, відпочивайте.